Всім привіт, всім добрий день із сонячних Черкас. У нас сьогодні така весняна погодка. І я знову з вами. Ви вже, мабуть, заскучали, думаєте, де вже це вона пропала? Чому це вже її два дні немає? Ой, немає, тому що то працюю, то за дінькою в школу, то працюю, то за дінькою в школу. Не було навіть коли щось знімати. Знаєте, така, то як муха в окропі. От, і сьогодні теж працювала зранку, а зараз біжу, е, записалася сьогодні на стрижку. От, тому це ж іду, іду постригтися. Бо вже і чолка така вже ж довгуща, і трохи хочу е, кінчики освіжити, е, тому що це вже я останній раз, мабуть, кінці стригла ще, ще як жарко було, в кінці літа. <laughs> А це вже, що це, вересень, жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці назад, вже пів січня пройшло. О, тому треба вже. То записалася та йду. А тоді теж, оце тільки вам зніму мою прогуляночку, а тоді теж додому, бо в мене ще на вечір на п'ять, на п'ять годин у мене ще клієнтка, і теж працювати. І завтра цілий день працюю, взагалі з самого ранку до самого вечора. Оце немає коли що і познімати вам. Отож таке. Це вже, знаєте, добре, коли блогери живуть із грошей Ютуба, і тоді вони вже там придумують контент, що, що вони там будуть кожен день знімати, е, коли, ну, вони розполагають своїм вільним часом. А в мене ще такого поки нема. Тому, тому це так. Боже, генератори гудуть. У нас сьогодні, знаєте, така весна прямо, весна-весна. чотирнадцять градусів тепла. Погода, ну, ну, ну просто суперовська. Бачите, я навіть без шапки. Ну, тому що тепло реально. Я ще йду, то, ну, так, знаєте, аж жаркувато. Можна було світер легше якийсь вдіти. Так що йдемо. Ось я вже дійшла до площі нашої дружби народів. Ой, так чудово в нас, Боже, і сонечко, і красота така, і небо сьогодні голубе-голубе. Ні хмаринки, ніде нічого. Красота. Так, знаєте, аж хочеться прямо гуляти. Наче весна, наче зараз не січень, а наче зараз вже березень. Так, десь друга половина. Дуже гарно.
От, сьогодні ж п'ятниця, але я не забираю сьогодні Деньку з школи, бо в Альони їх перевели на чотирьохдневку, і вона сьогодні не працює, то сьогодні вона поїхала забирати Деню, заїхала до мене, вколола мені уколи і поїхала за ним. От, що в мене по моєму самочувствію? Трошки легше, але ще не зовсім пройшло. Це я вже почала колоть уколи. Мені глядачка моя в інстаграмі написала, вона сама, вона сама медик, і мені запропонувала ще попробувати там другий препарат, і оце я його купила, плюс вітаміни групи Б. І ви знаєте, наче трошки легше стало ставати, але ще відчуття, ну, трохи є ще. І руку трохи тяне, але це не те, що було. Це геть не те, що було. Так що маю надію, що відпустить. Але як тільки ось звільниться час, бо зараз у мене дійсно щось так всі до мене і нема мені коли. Треба просто піти зробити М Р Т, подивитися, в чому причина. Проблему треба виявити. От це так. У нас зараз повітряна тривога, причому по всій Україні. Десь там шахіди літають. От, ну, маю надію, що ну, перукарня повинна працювати. То йду. Фонтан не працює. Його на зиму законсервували, естественно. От, то він не працює. Ой, красота, красота. Це би така зима була <laughs> надалі. Щоб не було холоду, холоду, тих дощів, сирості. Зараз красота. Ну, все. Я вже підстриглася. Трошки пройшлися по кончикам, підрівняли і чолочку трошки, щоб в очі вже так мені не лізла, як лізла вже. Так що вже все добре. Вже красуня. Ой, а так, а зараз, а зараз що? Зараз додому та й працювати скоро. Іду ось, і боже, який гарний будинок, який він. Це ж теж якийсь старий ще будинок. Я щось його ніколи наче й не бачила раніше. От не замічала. Такий гарний в центрі міста. І знаєте, тут такий сучасний, і тут старий будинок. Ну, тут у нас в центрі йде Позалишалися такі старинні дома, старі дома. Їх небагато, але трохи є. Небагато тому, що в часи Великої Вітчизняної війни було дуже багато розрушено. У нас ж тут великі бої були, йшли за Дніпро. А, тому багато було розрушено. Все, я вже дома. Я вже дома. А ну-ка, що тут <laughs> залишилося? Бо так, наче, знаєте, наче трошки, але ж все одно відчувається, що вже нема тої довжини. Господи, оце розпущені коси так заплутуються. О. Ну що це мошок стільки? Де вони взялися? Нормально. Зайшла ще в магазин. Зайшла в магазин, купила яблучок собі. Це таке, були по скидки круасанчики взяла, бо я ж Деню е, забираю з школи і е, забираю кожен день йому якусь вкусняшку купляю. От, а це дивлюся, були круасанчики, то взяла он пару штучок. Взяла собі отаких два капучинка, іноді хочеться такого, то, щоб вдома було. А Деньки взяла ще дві шмаколадочки. От, і таке, що я взяла ще? Взяла ще молочка і взяла яблучок. Бо в мене вдома залишилось останнє яблуко. І все. Більш нічого немає. Фух. Оце, оце і все. Оце, оце, бачите, все, що я вам могла познімати, оце так трошки, бо вже зараз усе майже чотири години, і на п'ять годин у мене вже прийде клієнтка. От зараз мені що, перевдягнуться <laughs> та чекати вже клієнтку, коли вона прийде, і працювати. От, так що такі у мене справи. Попити чайку. Оце прогулялася, боже, така погодка, ну така погодка, ну просто сказка, просто сказка. На вулиці от весна, прям весною пахне. Дуже гарно. Ой. Я ж кажу, завтра, мабуть, ну, завтра це точно відео не буде, тому що працюю цілий божий день, там з дев'яти ранку і, не знаю, до восьми вечора, мабуть. О, то не буде завтра відео, щоб не чекали. Ой, оце рука терпне. Ну, вже краще, вже краще у мене з рукою, але ж все одно, е, знаєте, стало таке відчуття, наче в мене отут мурашки повзають кругом. От, ну і руку трохи тяне ще, але вже краще. А уколи, які мені е, підсовітувала моя глядачка, називаються отак.
Мовіксикам. Мовіксикам, оце вона мені е, написала в інстаграмі, що попробуйте. І ви знаєте, вчора мені Альона перший уколола, і прямо мені на вечір от стало так замітно прям краще, прям от, ну, нормально. От, ну, трохи тяне плече, але це ж геть не те, що було, геть не те, що було. Так що маю надію, що е, зарядки я також і роблю кожний ранок, і, і вдень роблю, і ввечері роблю. Зранку одну, в обід другу, ввечері третю. Всякі різні роблю зарядки, понаходила на Ютубі для розблокування. Ну, сказати, щоб воно в мене тут розблоковувалося, ні, я відчуваю оце місце, де в мене защемило, і воно в мене тут немає навіть такого, знаєте, я не відчуваю тут шкіру, таке воно в мене все задерев'янівше. Ой, ну, хай трошки зніметься оцей запальний процес, і, мабуть, треба ще походити буде на масажі. А, а чого ж мені на масажі, як я весною збираюся в Кваси? І там я буду і водичка, і буду масажі робити. О, так що це так. Ну, все, я пішла перевдягатися, ставить чай пить. В общем, оце так.